Монтаж газопоршневої станції на 1 МВт і виділення коштів на цей монтаж. От сьогодні це може не важливо, бо вийшло сонце, тепло, закінчився опалювальний сезон, а ми бачимо в Харкові, завтра може бути це важливо для всієї України. Тому от тут важко сказати, який, але завдяки у нас вже одна станція змонтована. Ця станція – це додатково на теплокомуненерго 1,6 МВт потужності, які будуть працювати не в режимі генератора, а які можуть цілодобово працювати на газу, виробляти електричну енергію для забезпечення потреб теплокомуненерго. І в цьому проєкті передбачено ще електроенергію для головної каналізаційної станції водоканала. І плюс взимку воно ще буде виробляти теплову енергію потужністю 1 МВт, також в оселі подавати тепло житомирян. 12 мільйонів сьогодні на сесії виділено на це. Це обладнання, підключення до мереж, трансформатори, це котел-утилізатор, який за допомогою можна знімати тепло з генератора і перетворювати його на теплову енергію. Це 12 мільйонів гривень на сьогоднішній сесії. Тому от тут всі проекти такі, і от завдяки цьому проекту на минулій сесії ми голосували, у нас вже на теплокомуненерго буде своїх потужностей, які вони будуть виробляти 1,6 плюс 1,1, це 2,7 МВт електричної енергії і стільки ж тепла.